Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас на заняття завітала пташка, яку звуть Щиглик або Щиголь. Вона хоче з вами погратися і вивчити звуки рідної мови. Він дуже любить щебетати, тому відразу пропоную вам прощебетати разом з ним веселі чистомовки. Готові? Давайте. Артикуляційна вправа чистомовки від щиглика. Спочатку я промовляю, потім ви зі мною. Щі, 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 сніг засипав всі кущі. Щі, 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 сніг засипав всі кущі. Щу, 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 на обід поїж борщу. Щу, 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 на обід поїж борщу. Ща, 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 вдягай шубку, не плаща. Ща, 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 вдягай шубку, не плаща. Ще, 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 бо застудишся іще. Ще, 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 бо застудишся іще. Щиглик не дуже боїться холодів, тому на зиму може й не відлітати в теплі краї. Але все одно він більше полюбляє літо і зелень. Тому я думаю, що і вам, і Щигликові сподобається вірш про зелений щавель. Послухайте, будь ласка, його уважно. Щавель я щавлик. Щавель я щавлик, не любить мене ні кузька, ні равлик. Поливає мене дощик, а їсть мене борщик. Діти, ви прослухали вірш, а тепер дайте відповіді на запитання за текстом прослуханого вірша, виразно промовляючи слова зі сполученням «щ». Хто розповів нам про себе у вірші? Хто поливає щавель? І у яку страву кладуть щавлик? Діти, зверніть увагу, як звучать такі слова, як щавель, щавлик, дощик, борщик. Всі вони містять звукосполучення «щ». Зараз мовленнєва гра «Хто який, що яке».
Соняшники, коли Щиглик летів до нас на заняття, він дещо з собою взяв.
Вам потрібно замінити слово «дію» на слово «ознаку». Ось, наприклад. Подивіться на картинки уважно, в назвах яких є звукосполучення «щ». Вчимося чітко вимовляти ці назви. Щеня, Щітка. Прищепка. Щиглика намалювали, значить, він який? Слово дія намалювали, значить, він намальований. Володя зранку умився, значить, він який? Рая одягла плаття, тож вона яка? Олі заплели кіски. Оля в нас яка? Квіти полили. Наші квіти які? Обід для діток уже зварили, тобто обід який?
Ну що ж, малята, Щигликові пора летіти по своїх справах, а ми зараз з вами пригадаємо, що ми робили з вами сьогодні на занятті. Розкажіть, яке поєднання звуків починають такі слова, як щиглик, щур, щавель, щербет? Соняшники. А з якими літературними творами ви сьогодні познайомилися? Яке завдання вам сподобалося найбільше? Малята, завдання додому. Я дуже хочу почути від вас, як ви вимовляєте звукосполучення «щ» в словах щука, щиглик, щавель, щеня. Удачі! Дякую всім, хто був присутнім на занятті. Всім до побачення!